Чи знаєш, що британська пенсія – це не лише твоє забезпечення, а й підтримка для твоєї родини? Крім того, якщо ти отримуєш виплати, а тебе вже не стане, твій чоловік або партнер може успадкувати частину пенсії, гроші не зникають. Вони можуть і далі підтримувати близьких. Ще важливо, немає значення, де ти живеш. Пенсія з U K може бути виплачувана практично в будь-якій країні світу. А якщо ти проживаєш в країні, яка уклала угоду з Великою Британією, наприклад, в країнах Є С, твої виплати щороку зростають за тією ж індексацією, що й у Британії. Але британська пенсія – це не просто цифри, це відчуття спокою і незалежності. Адже навіть якщо твоє підприємство збанкрутує, діти виїдуть за кордон, а заощадження зменшаться. Пенсія з U K залишиться, надходитиме регулярно щомісяця протягом усього життя. Це впевненість, що незалежно від того, що станеться у світі, ти маєш гарантований стабільний дохід і справжнє відчуття безпеки. Саме тому ще MAKSIMES обрав U A E Cash як джерело твоєї пенсії.